Усім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Галушка нуль нуль вісім. І зараз ми з вами будемо робити ось таку от лаванду із синельної проволоки.
Оту, мама, оту. Оту. Ма, оту.
Я сподіваюся, що вона в нас вийде. Для початку нам треба дві проволоки.
Оту.
Ось такі от мохнаті.
Ма, оту, мама, оту.
Фіолетового, ніжно-фіолетового кольору. Або хто як хоче, як я робила. Колір за бажанням.
Мама, оту.
Тільки не зелений.
Мама, оту.
Нам треба дві проволоки фіолетового кольору, наприклад, і одна проволока зеленого кольору.
А, оту, мама, оту. Оту. Ма, оту, мама, оту. Да.
Для початку нам треба накрутити оці дві проволоки фіолетові на кісточку або щось таке тоненьке. Я зараз це швиденько накручу, але щоб залишались кінчики.
Ма, оту, ма, оту.
Ось так от. Ось так от. Стискаємо і достаємо. У мене вийшло ось так от, як будто хтось рукою.
Ону, да.
Саш, не можна.
На.
На, все. Далі нам треба накрутити другу.
Ой. А, на, на.
Те, щоб залишилось, те, щоб залишав, теж, щоб залишались кінчики. <laughs> Єле виговорила. Я чуть-чуть забалакалась. Ось так. Нам треба дві однакові штучки. Теж стискаємо і стягуємо. Потім беремо їх ось так от і витягуємо на одну длину, щоб вони були однакові.
Ма, оту. Ма, ма, оту, ма, оту.
Далі нам треба їх перехрестити ось так от, хрестик.
Мама, дети. Ма, мама, мама.
І далі треба їх отак от закручувати,
Дякую.
щоб ось були їхні кінчики, щоб вийшла ось така шаурма.
Дякую. Дякую.
Далі нам треба пхнути оцей зелений колір.
Дякую. Дякую.
Ось так от просто. І накручуємо, закручуємо його фіолетовою проволокою.
Стараємося так, щоб зелений е, не було видно. Щоб не було ось так от, як я колись зробила. Ну, не колись, а вчора. Але не в суть. Щоб вийшло ось так от.
Анда.
Далі нам просто треба трошечки його,
Оту, ана туди, куда Ана оту.
трошечки треба його підрізати.
Ма оту.
Щоб вийшло ось так от.
Ан оту.
І далі я хочу попробувати зробити листочок. Для нього нам потрібно зробити. Зараз я просто трошечки подумаю і подивлюсь, як це, а потім до вас повернусь. І так, я подивилася, я вже, я вже зробила, як це буде з листочками, і це вийде гарно.
Буба, не буба.
Так що зараз робимо листочок. Нам треба зробити отаку петельку, петлю ось таку. Щоб ось таке розстояння оцих хвостиків було більш-менш рівне, однакове. І далі нам треба ось так от зробити, ось таку штучку.
Мама, ой-ой-ой.
І закрутити в один оборот. Зараз я трошки підріжу, а то я тут нерівно. Ось так от. Далі нам треба загнути ось цей. Ой, я зробила дуже <laughs> великий ось цей кружочок. Треба його зробити якимсь ось таким невеликим. Круть. І заводимо от туди, щоб вийшло ось так. На іншій стороні. Далі ми його просто ось так от закрутуємо. Круть ось так от. Ось так. Ззаді воно вилізло і ззаді ми його отак от заворачуємо. І з другим хвостиком те ж саме. Ось так от просунули і закрутили. Знов великий. Я зараз до вас повернусь, коли буде нормальний. Я нарешті зробила нормальне вушко. І загинаємо. Ось так от. Щоб вийшла така пелюсточка. І ось тут, тут посередині ми відкриваємо ось так віконце. Якщо у вас отаке продовгувате, нічого страшного. Ми в оце вушечко, оцей кружочок, чи прямокутник, продіваємо нашу лаванду. Ось так от.
І потім просто закриваємо оце дирочку. Дірочку. І у нас виходить ось така лаванда. Можна, звісно, зробити два листочки, але я не знаю, як воно буде виглядати. І ось така у нас лаванда вийшла. Я навіть її зараз у вазочку поставлю. Дуже гарно. Якщо чесно, мені дуже сподобалась оця лаванда. Ну просто можна три штучки зробити і усе. Якщо що, оці не враховуються. А то а тут торчить без листочка, і тут ще оце звалюється. Так що я зараз ще трошечки зроблю ще дві і повернусь. Я буквально через декілька хвилин зробила ще одну лаванду. І зрозуміла, що треба третю. А то дві це якось би на похорон. <laughs> Зараз я зроблю вам дуже гарний переход. І піум! Я вже доробила. У мене, на жаль,
Замовлення вже в дорозі.
у мене, на жаль, не залишилося того кольору, з якого я робила, а я тільки ось такий більш фіолетовий. Ну, а так це взагалі дуже гарно. Я ще питалась зробити нарцис, але у мене немає клею пістолету, і я, на жаль, не змогла його зробити з клеєм П В А. А так мені дуже сподобалось робити цей нарцис. Отой, він там лежить, віддихає. Подихає. Він в шокі від житті просто. <laughs> Е, я чуть-чуть изменю зараз. Біл. І опа! Я тут у одної вообще прибирала листик. Де він там лежить? Ось він лежить. Тут. Балдеет жизни. Тут мої китайські іерогліфи. А може, це реально китайський іерогліф якийсь? Древній. Так, ну вообще, лаванду ми зробили. Мій час вже приходить до кінця. І я вам дуже-дуже дякую за, за те, що подивились моє відео. І до зустрічі в наступних моїх відео. І оп!